Запис зроблений став центральний, село Клишки, двадцять сьомого червня дві тисячі двадцять третього року. Публікація, що, мабуть, постріляли лебедів. Лебеді на місці, виводок на місці. Ось де мій Гриша, що я годував, і он його мамка, і двоє малишів. Ось я вам плаваю, роблю зйомку. Фамілія моя Кушніренко Сергій Леонідович. Зйомка зроблена в районі там, де проживає Корсік Михайло. Ось дивіться. Два лебедя і двоє малишів. Гриша, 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 Гриша. Ну, їсти не приніс, вибач. Бо казали, що вас постріляли. Брехня. Не вірте брехні.